Завершилась відкрита першість Подільської територіальної громади з футболу серед аматорських команд. Це не просто спортивні змагання, це ще одне підтвердження того, що в нашій громаді є майбутнє у футболу, завдяки спільним зусиллям організаторів, тренерів та учасників команд. Урочиста частина розпочалася з хвилини мовчання за полеглими героями. Після цього пролунав гімн України, який усі присутні проспівали з гордістю та шаною до тих, хто боронить нашу землю. З вітальним словом до учасників звернулась заступниця міського голови Людмила Задорожна, яка висловила щиру вдячність нашим захисникам і захисницям, адже саме вони дають можливість жити, змагатися та розвивати спорт у громаді навіть у час війни.
Ім'я Подільської громади. Хочу подякувати всім командам, які взяли участь, подякувати всім організаторам, всім, хто був причетний е, для організації. Е, Були цікаві ігри. Всім, хто сьогодні в бою, всім, хто сьогодні на нулі, всім, хто сьогодні захищає нашу рідну землю. Саме завдяки їм у нас з вами була можливість провести цей турнір, підтримати розвиток аматорського футболу е, в Подільському районі. І цей чемпіонат уже став традиційний для Подільської громади. Хочу подякувати всім командам, які взяли участь, подякувати всім організаторам, всім, хто був причетний е, для організації. Ем, Були цікаві ігри. Я впевнена, що молоді команди набули необхідний їм досвід. Е, Наші вже команди з великим досвідом е, тримають форму. Ще раз всім дякую, з вірою в Збройні Сили України, в нашу перемогу. Слава Україні!
Під час урочистості було нагороджено найкращих гравців команд. Ми пишаємося їхньою майстерністю та бажаємо подальших успіхів. У напруженій боротьбі перше місце вкотре виборола команда футбольного клубу «Імперія холоду». Досвідчені гравці, які вже не раз довели свою силу та згуртованість. Друге місце посіла команда футбольного клубу «Коси», а третє – ДЮСШ «Куяльник один». Вітаємо усі команди з перемогою! Ви наша гордість, приклад витримки і сили духу. Разом ми обов'язково переможемо і на футбольному полі, і у великій боротьбі за Україну.